Наступне питання: сім команд, які пройдуть далі. Тут е, ну, додаємо, звичайно, Complexity, яких ми розглядали на три нуль. Е, Стосовно b eight, я думаю, що українська команда має хороші шанси на прохід далі. Навряд три нуль, об'єктивно кажучи. Але три один, три два абсолютно реальний для них рахунок. Небезпечні російські команди ББ і Німіга, так, безумовно небезпечні. Там є досвідчені гравці, наприклад, в тому самому ББ, тому, мабуть, пікнути їх тут теж варто. FlyQuest на фоні інших теж виглядають непогано. Imperial, як, мабуть, найсильніша команда Бразилії на даний момент. Fluxo теж наче непогано грають, але досвіду у них значно менше. Я думаю, будуть вони не так впевнено тут відігравати. Ну і якщо чесно, американська сцена, я би її не недооцінював. Можливо, ви не знаєте, але в N R G, наприклад, грають такі мастодонти, як Нітро, Капітан Америка, O C ex Sniper Liquid, Бро, це єдиний гравець Монте, який дійшов на мажор. <laughs> Екс-гравець Астраліс теж. До речі, де Астраліс на мажорі, не зрозуміло, а Бро є. <laughs> От, ну і тут молоді жорсткі типи. Хекст і Джордж з один сімнадцять рейтингом взагалі. Тобто це Нітро зібрав жорстку команду, і я думаю, що вони в Америці теж дадуть жару і мають проходити далі. І те саме стосується Wildcard Станіслава.